Доброго дня вам, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні я хочу вам показати, вірніше не показати, а я підібрала підбірку салатів, чотири-п'ять салатів, які ви можете вибрати, які приготувати на Новий рік. Всі вони, не скажу, що вони бюджетні, є бюджетніші, є не дуже, але на то воно свято, що ми заощаджували щось собі приготувати і порадувати себе, своїх рідних і близьких. Всі ці салати довільні. Рецептури я подавати не буду, тому що дивіться уважно, все на ваш смак, на ваш розсуд, хто що більше любить. Те саме і про олів'є, те ж саме і про шубу. Там в усіх цих салатах є невеличкі мої такі, як секретики. Ну, на протязі років, що я для себе, для нашої сім'ї, що подобається більше, я підбирала і робила. Тому ось так, ви дивіться уважно. І що ви полюбляєте більше в олів'є, колбаси там, чи картоплі, більше майонезу, менше. Тут не можна сказати однозначно, дивіться на свій смак. І ці салати я попередньо готувати не буду, щоб потім ще готувати. Тому я показую вам їх, підібрала і покажу вам для того, щоб ви змогли вибрати, який салат ви будете готувати і що вам для цього потрібно. Приємного перегляду, дивіться уважно. Подобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь, рекомендуйте друзям. Ось так. У нас ще сьогодні що буде дуже-дуже смачний салат. Салат це із покупного такого листя. Для цього бажано, щоб була така синя або червона цибулька. Ну, у мене нема, то буде ось така. Е, пакетик ось такого листочка. Якщо у вас є пекінська капуста, проходить. Отаке філе, я візьму половинку цього філе. Потрібно буде зараз замаринувати, щоб воно було промариноване, а потім я його підсмажу на грилі, сковорідка гриль, щоб без жиру воно було просмажене в спеціях. Потрібно буде, щоб замаринувати цибульку, потрібно буде сіль, цукор і трішечки оцту. Обов'язково цибульку замаринувати. І потім, що нам потрібно буде для, для того, щоб замаринувати м'ясо? От у мене спеції: сушений чесник, мелений перець, копчена паприка і сіль. Оце, оце що потрібно буде. І, звичайно, олія. Оце обтираємо, об, обсипаємо олійкою, протираємо все, і це в нас буде такий маринад для м'яска. І потім салатна заправка. Салатна заправка супер, вона універсальна, вона підходить до всього. Туди потрібно гірчиця, потрібно мед. Для такої кількості достатньо буде чайна ложка гірчиці, чайна ложка меду, потрібно буде сіль, До смаку. Е, можна свіжий чесник, я не люблю, тому я додаю такий сушений чесничок обов'язково і оливкова олія. І це все взбивається або оцет, або краще лимонний сік. У мене нема лимонного соку, доведеться трішечки додати оцту, але це обов'язково, там смак потім зовсім інший. І буде ще така родзиночка, я її не дістала, потім достану, але хай це і для вас буде сюрпризом. Але таки це дуже смачно. Перш за все маринуємо м'ясо, розрізаємо впоперек, отак на пластинку філе курине, робимо такі насічки, посипаємо спеціями заготовленими, поливаємо олійкою, щоб гарно спеції пристали, і залишаємо на якийсь час. Ставимо розігріватися сковорідку гріль, і це м'ясо промариноване обжарюємо з двох сторін, декілька разів перевертаючи. А тим часом нарізаємо тонесенькими такими полосочками, тонесенькими напівкільцями або пір'їнками цибульку. Засипаємо сіль, додаємо цукор, заливаємо оцет і заливаємо все окропом і залишаємо на декілька хвилиночок. М'ясо тим часом перевертаємо декілька разів, щоб воно було і просмажене, і не, не пригоріло. Робимо салатну заправку. Додаємо мед, гірчицю, гарно змішуємо, додаємо сіль, додаємо мелений перець, додаємо сушений чесничок, гарно все тепер змішуємо, додаємо оцет і додаємо оливкову олію. Тепер нам потрібно гарно все змішати. Я ще додала трішечки лляної олії. Все гарно тепер змішуємо, для того, щоб зробила така ніби емульсія, і відставляємо. Дістаємо вже м'ясо, щоб воно прохололо трішечки. От, а самі викладаємо листя салату, або, якщо у нас немає листя салату, додаємо пекінську капусту, нарізаємо. Нарізаємо м'ясо так, як нам хочеться, щоб воно було таке смачне і можна стяжками, можна кубиками.
І ось секретний інгредієнт. Це цукати із вишень. Я робила сама їх, можете родзинок додати, але не солодких. Є темні, є світлі, є одні солодші, одні не дуже. От ті, що не дуже, можете додати зовсім небагато. Ось так додаємо їх теж сюди. Цей салат робиться ну, не, не безпосередньо перед подачею на стіл, все-таки, щоб трішечки він настоївся, але не забагато, не заздалегідь. Так, ще раз перемішуємо цю нашу салатну заправочку. І ось так виливаємо, поливаємо. Я вам кажу, це неймовірний смак, неймовірне поєднання. І тепер просто змішуємо.
Ось спробуйте, якщо ви не робили такого салату.
Універсальний салат. Я називаю цей салат е, мисливським. Це три картоплини в мене є, дві здорові цибулини, ну такі, так, величенькі, два яйця. Нам потрібно буде зовсім небагато сиру, але можна і без нього. Прикопченої ковбаски зовсім небагато. І потрібно свіжі гриби, але в мене свіжих немає, в мене є заморожені. Зараз це все треба порізати брусочками і все обсмажити. Все я вам покажу зараз. Грибочки я в першу чергу поставлю, щоб їх розморозити і підсмажити теж.
Перш за все, нам всі інгредієнти потрібно порізати однаковими такими брусочками. Можете кубиками, але нам подобається саме брусочками. І ми обсмажуємо все, і цибульку нарізаємо, і картоплю, і ковбаску, все нарізаємо такими шматочками, і грибочки теж. От, все, колбаски нам потрібно небагато, все, щоб були рівними пропорціями, так, як, на яку кількість вам потрібно. Ковбаска, звичайно, краще, якщо вона напівкопчена, тому що якщо зовсім копчена, вона буде дуже твердою, а з вареною ковбаскою буде все-таки не такий смак. Так, і нам потрібно зробити яєчні млинці. Вбиваю яйця, вбиваю туди, просипаю сіль і мелений перчик, і додаю майонез, і роблю таке тістечко для, для млинців. Так, картопля в нас просмажилася, ми її висипаємо вже в форму, а туди в той жирок, де залишився, додаємо цибульку. Зайвий жир нам не потрібний. Картопля в нас була, до речі, не солена, тому ми вже тут в мисочки трішечки присолили і приперчили. Цибулька в нас теж, ми її вибираємо ось так. Жир не забираємо. На цьому самому жирку смажимо і ковбаску. І кожного разу ми витягуємо так, витягуємо от шумовочкою, щоб жир залишався. Жаримо млинці яєчні, вони гарно перевертаються, вони не рвуться, вони нам потрібні охолоджені. От, і просмажили грибочки. Грибочки залишаємо те, щоб вони прохололи. Це все нам потрібно охолоджене. Е, нарізаємо млинці яєчні, отак, як домашню локшину. Все гарненько змішуємо і чекаємо, поки охолонуть грибочки. І натертий сир. Натерли сир. Сир тут по бажанню. Є у вас сир, то давайте, немає, можете не додавати його. От, з яєчними млинцями. І тепер, якщо ви готуєте салат, щоб вам зараз подати на стіл, додавайте обов'язково пекінську капусту або салатні листя. Якщо ви будете робити це заздалегідь, то листя не додавайте.
Все тепер гарненько змішуємо. Майонезу, як кладете, зовсім-зовсім мало, небагато. Не треба, щоб цей салат плавав. Тут повинно бути, щоб воно подружилось поміж собою, але все-таки, щоб оці всі інгредієнти, оці, всі складові частинки, щоб їх було видно.
Бачите? Окремо видно і картопелька, ось, і сал, і листя, і ковбаска, все, що було видно. Ось так. Він дуже смачний, дуже-дуже. А ще хвилиночку, як постоє, це смакота. Так що готуйте, експериментуйте. Це, як знаєте, складові частини, що з чим поєднується, вам не треба буде якісь обов'язкові рецепти прям по... дивитися покроково. Ви самі придумаєте шедевр.
Сьогодні ми з вами приготуємо
три картоплини. Одна здорова морквина, в мене ось дивіться скільки, чотири зовсім дрібнесенькі. У мене є отака третя частинка цибульки, більше не потрібно. У мене є ось такі аж п'ять отакі дрібненькі бурячки, два яйця, сіль, перчик до смаку, майонез обов'язково і секретний інгредієнт наш шпроти. У нас сьогодні будуть замість оселедця, будуть шпроти під шубою. Повірте, я не бачила в інтернеті такого.
Перш за все беремо гарну скляну таку мисочку або таку каструлечку і робимо, щоб нам було його гарно видно. Самим первим слоєм ми змащуємо майонезом. Чому? Тому що щоб цибулька, яка буде на самому дні, щоб вона трішечки пропиталася оцим майонезом. Ось так гарно розрівнюємо. І ось тепер натираємо частину картоплі. Ми будемо робити декілька шарів. Картоплю приминаємо, але не дуже. І ось тепер зливаємо олійку і шпротів. Це наш секретний такий інгредієнт. А самі шпроти ми ось так виделочкою гарно розтрибушуємо. І тепер викладаємо зверху на картоплю. Картопля гарно просочиться оцим рибним, рибною олійкою. Зверху викладаємо бурячок. Бурячок ми отак гарно розкладаємо. І тепер змастить обов'язково потрібно нам майонезом і натираємо білок. Зверху натираємо моркву, трішечки моркву і білок потрібно буде присолити і приперчити. Ось так, і натираємо ще один шар картоплі, присолюємо, приперчуємо, обов'язково майонезу. Так щедро, тому що картопля, вона любить майонез, щоб вона не була сухою. І тепер знову натираємо бурячок, гарно так, солимо, приперчуємо.
І наверх натираємо на дрібнесенькі, дрібнесенькі терочки жовток. На ось такі дрібнесенькі. Не, не, не геть дрібненька та, що колюча, а така, як, як виходить, як вермишелька. І ось тепер тут уже ми розвертати не будемо. Тут ми просто вже обережненько та по всій поверхні відразу розсипаємо, щоб у нас жовточок ліг довільно. Ось так, дивіться, яка краса.
Одна баночка шпротів всього-навсього. Дивіться, яка здорова така мисочка, каструлька, як хочете називайте. Ось такого салатику. Він дуже-дуже смачний. Годиночку настоїться, можна їсти, а ні, можна їсти відразу. І при бажанні можна прикрасити якусь зеленюшечкою там, по вашому бажанню. От що-небудь там якось прикрасить його, то вже по ваше бажання. Ось так, дивіться. Трішечки постоїть і будемо куштувати з вами. Він такий вже ніжний-ніжний, такий прям м'якесенький. Дивіться. Гляньте, він наскільки соковитий, аж капає з нього, гляньте. Оця олійка з шпротів. А аромат – це щось неймовірне. Ось тепер дійшла черга до нашого олів'є з його секретиками. Мої пошуки, як такий знайти ідеальний варіант смачного олів'є. Я його для себе, для своєї сім'ї, я його знайшла. Що нам потрібно? Я відварила звичним способом картоплю і моркву. Відварила чотири яйця. чотири яйця і вважайте, що тут чотири здорові картоплини, тому що в нас картопля маленька. І звичний метод. Треба яйця, треба картопля
і морковка,
треба смачна колбаска і звичайні огірочки квашені або малосольні, і майонез. І ще додають люди горошок. Я горошок не додаю, тому що смак для мене зовсім горошок псує смак і робить цей салат, все-таки це салат такий вишуканий, в нього смак такий, а горошок він його таким робить простішим. Що я додала? Я додала до, по-перше, огірочки я обов'язково чистю, обов'язково. Що б я не готувала, з огірочками я огірочки чистю, тому що і смак м'якший, і структура м'якша, він набагато смачніший з почищеними, і на наш шлунок легше. Я обов'язково додаю свіжий огірочок, чи то взимку, чи влітку. Обов'язково, це один з моїх, з моїх таких секретних інгредієнтів. До самої смачної колбаски я додаю курине філе. Обов'язково. Ось так. Оце все, що я додаю. Пів цибулинки, зовсім маленької, на дрібнюсінькі шматочки. Хто не любить, може не додавати. Сіль, перець, це до смаку спеції, я не кладу більше ніяких. І що ще хочу сказати? Якщо хочете мати смачний, смачне таке цей салатик, олів'є смачне, значить, ви повинні подивитися, яка колбаска. І самої дешевої і такої недоброї колбаси у вас ніколи не вийде добре олів'є. Таке смачне. І обов'язково повинен бути жирний Жирний. Майонез повинен бути жирний. Якщо ви зробите з простенького такого рідкого майонезу, який низькокалорійний, смачного олів'є у вас не вийде.
Все в нас відварене, я візьму собі в помічники найзер-дайзер, у мене є такий гарний пристрій. І ось тепер все порізані такі овочі, всі я пере... швиденько перебила на такі дрібнесенькі кубики, тому що ми любимо, щоб було дрібненько. І ось тепер я нарізаю цибульку дуже-дуже-дуже дрібно, але якщо ви не любите, то цей момент можете упустити, не додавати цибульку. І ось тепер я додаю такими дрібнесенькими шматочками курине філе. Присолюю, трішечки приперчую, ні часничку, ні інших спецій я не додаю. І додаю майонезу, але теж без фанатизму, щоб наш, наше олів'є воно не плавало.
Зелені не додаю ніякої, тому що вона поки свіжа, якщо зараз їсти, може вона й доречна. А коли постоє, і вона така робиться кисло неприємна. На цьому етапі попробуйте, чого вам не достає. Солі, може, перчику, що ви там хочете, чи майонезу. Я отак, майонезу буде достатньо, він не дуже, він не плаває, але він добре перемащений кожен шматочок.
Сельодку під шубою.
І я шукала свої варіанти. І я таки його знайшла. І сьогодні я поділюся з вами цими трьома секретиками. Що нам для цієї шуби потрібно? Гарна така формочка в мене риб, в вигляді рибки. Потрібно буде зварена вже, я не показувала, як я відварювала картоплю, буряк і моркву, не хотіла забирати час ваш і свій. Я взяла п'ять картоплинок, дві середні морквинки і одну здоровеньку бурячину. Одна така гарненька цибулинка треба, рибка, в мене вона маринована, от, і два яйця. Оце все, що нам потрібно. І пачечка майонеза. Жирненько, гарненько, від цього теж залежить смак шубки. Тому що чим рідший майонез із меншим вмістом жиру, тим він рідший і тим не смачніший, як би там не було.
Перш за все готуємо гарненьку тарілочку собі, натираємо, нарізаємо цибульку, тому що нам потрібно буде її замаринувати. Уксус, сіль, цукор, і заливаємо окропом і відставляємо на хвилиночку. Які секретики ще в мене тут є, я вам потім в кінці розповім. Викладаємо картоплю. От, викладаємо на картоплю, викладаємо рибку. Обов'язково я викладаю рибку не на дно, а саме на картоплю. Ріжу її дрібнішенькими шматочками, щоб потім не тягнути все, весь шматок здоровий, а щоб попадало невеличкими шматочками. Зверху тепер викладаю мариновану цибульку. І ось натираю тепер яйця, майонез ще тільки тепер, я яйця присолюю, і ось тільки тепер додаю майонез. Ті шари в нас були без майонезу. Натираю моркву.
Тут уже все є майже як, як всі роблять, і морква любить майонез, додаємо майонезу, це все небагато, тому що майонез потрібний, але щоб його було небагато. І в нас залишилися яйця, витягуємо жовтки окремо, а білочки окремо. Білками притрушуємо натертими, присолюємо обов'язково, тому що білок ніякий на, цей, на смак. Знову ж таки, бурячок натираємо вже, що в нас такий солоденький, щоб він був, трішечки присолюємо його і змащуємо майонезом. І ось тепер натираємо жовточки по всій площині, їх ми...
Ось така в нас вийшла гарна шубка. А тепер три секретики мого варіанта салату оселедець під шубою. По-перше, маринувати обов'язково цибулю. По-друге, слої. Я поміняла слої. Я первим слоєм поклала картоплю, потім на неї рибу, поміняла місцями, потім мариновану цибульку виклала. Тому картопля пропитається смаками і рибки, і цибульки. І буде смачніше. А потім уже слої, як ви там собі забажаєте. Перві, перві три слої майонезом я не змазувала, тому що картопля пропитається смаками і соками і рибки, і цибульки, тому не треба. Аж потім далі йде знову картопля з майонезом, потім морква з майонезом, потім буряк з майонезом, вже все інше з майонезом. Ось така, такі мої секретики.